І між під'їздами зустрічаю таких дівчат. Десь за 30 штук таких. І все рівно вони мене не люблять.
Хто тебе не любить?
То просто біда. Ні дому, ні квартири. Ні дому, ні квартири. То просто біда. То просто біда. Просто велика, велика біда. Інститут і різні навчальні заклади вже просто дістають. Я от побачив таку край, вже мене не любить. Ага, то просто біда.
Підписуйтесь на канал, коли ви хочете побачити Северинину фотку чи ще, ставте лайк і підписуйтесь, пліз.
Якщо вам сподобалася пісня, пишіть мені в ВК, я сиджу. Я підписуюся Северин Сандер, знаходьте мене в ВК, ставте мені лайки і підписуйтеся, будь ласка.
Мене теж.
Якщо ви хочете ще побачити пісні мої, підписуйтеся на канал, і я з'явлюся в 1000 роликах. До побачення!
І я теж.